Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Москва опинилась на межі внутрішнього вибуху. Конфлікт між Путіним і Патрушевим вийшов з-під контролю і перетворився на відкрите протистояння всередині еліт. Після низки взаємних звинувачень у зраді і провалах на фронті Путін віддав наказ про підготовку до введення воєнного стану. В столиці з'явились танки, а Кремль фактично перетворився на укріплений табір. На вулицях Москви встановлюють блокпости, пересування обмежене, центр міста закритий для цивільних. Військові патрулі перевіряють документи, а спецслужби отримали наказ ізолювати будь-які прояви протестів. Попри це, в різних районах столиці лунають вибухи. Вибухові пристрої закладені на об'єктах адмін та військової інфраструктури. Джерела повідомляють, що частина генералів, обурених діями президента, увійшла до Кремля з вимогою пояснень. Відбулась жорстка розмова, яка завершилась стріляниною. Декілька офіцерів убито, десятки поранено. Це стало першим сигналом. Вертикаль влади більше не контролює ситуацію. Сотні людей затримані на вулицях, підозрюваних в причетності до заколоту. Серед них навіть співробітники силових структур, які відмовлялися виконувати накази. В в'язницях і слідчих ізоляторах уже не вистачає місця. Слідчі комісії не встигають оформлювати протоколи. В місті панує хаос. Звичайні москвичі в паніці намагаються залишити столицю, утворюючи кілометрові затори на виїздах аеродроми, закриті залізничні вокзали працюють з перебоями, проте військові блокують більшість шляхів, аби не допустити масового виїзду. Міжнародна спільнота уважно стежить за розвитком подій. У Вашингтоні і Брюсселі попереджають, внутрішня боротьба в Росії може мати катастрофічні наслідки для глобальної безпеки, зокрема через контроль над ядерною зброєю. Експерти наголошують, що будь-який збій у командних структурах може призвести до непередбачуваних сценаріїв. Патрушев тим часом намагається заручитись підтримкою частини генералів і олігархів. Він пропонує їм вихід із війни та гарантії безпеки в обмін на усунення Путіна. Проте частина еліт вагається, не бажаючи ризикувати власним життям у разі провалу заколоту. Аналітики відзначають, що Москва фактично перетворилась на зону бойових дій. Кожен вибух і кожен постріл лише підсилюють відчуття, що режим Путіна добігає кінця. Проте питання полягає в іншому: чи вдасться його оточенню домовитися, чи країну чекає затяжна громадська війна. Джерела в Кремлі підтверджують, Путін провів закриту нараду, де обговорювалося введення воєнного стану по всій країні. Цей крок означатиме повну мобілізацію, припинення роботи більшості незалежних ЗМІ і фактично мілітаризацію суспільства. Водночас генерали, які підтримують Патрушева, виступають категорично проти. Вони вважають, що введення воєнного стану лише прискорить крах економіки, призведе до масштабного соціального вибуху. Показовим стало те, що до протестів приєднались навіть сім'ї військових. На вулицях Москви з'явились дружини матері мобілізованих, які вимагають повернення чоловіків додому. Ці акції придушувались силою, але картина протестів поширюється соцмережами, створюючи новий осередок опору. Ситуація в столиці нагадує облогу. Танки стоять біля Кремля, бронетехніка на основних магістралях. Військові підрозділи отримали наказ застосовувати силу без попередження. Це не лише лякає цивільних, а й підкреслює, влада більше не довіряє навіть власним громадянам. В міжнародних столицях дедалі голосніше говорять про ризик громадянської війни в Росії. Дипломати попереджають, якщо протистояння загостриться, контроль над ядерними арсеналами може виявитись розмитим. Це найгірший сценарій, якого боїться весь світ. Аналітики роблять висновок: протистояння між Путіним і Патрушевим уже не можна назвати кулуарним. Це відкрита боротьба за владу, яка може завершитися або зміною режиму, або розвалом держави. Москва перетворилась на символ хаосу, а наслідки цього хаосу ще довго визначатимуть геополітичний порядок.
Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.